На рингу не лише хлопці, а й дівчата. Так для дев'ятирічної Валерії змагання із українського рукопашного бою перші у її житті. Цим не зовсім дівчачим видом спорту вона займається лише місяць, а привів її у школу козацьких єдиноборств старший брат. Каже, перед виходом на поле бою морально налаштовує себе на перемогу.
Я собі говорю, що я виграю, мене ніхто не вдарить, я не буду плакати, мені не буде больно, що я виграю.
Не менше хвилюється і шестирічний Денис. Тренує м'язи, вчить прийоми та загартовує дух у школі козацьких єдиноборств хлопець уже 3 місяці. Каже, це йому дуже подобається.
Бо тут можна змагатися і битися з кимось.
Свій перший в житті рукопашний бій згадує і досвідчений вже спортсмен Микола Дименко. На його думку, цей вид спорту, без сумніву, виховує характер.
Я так само виступав у 2012 році, я так само був маленьким, як вони. Да, я боявся, але от вчитель забрав мене за руку. Я кажу: "Вчитель, я не вийду на бій". Він каже: "Що тобі, Коля?" Я кажу: "Що сталося? Що вже не так?" Кажу: "Ну не хочу, кажу, боюсь". "Ні, — каже, Коля, ти підеш і все". І так один турнір був обласний, другий турнір, потім був всеукраїнський турнір, це було в Березному. Потім був всеукраїнський турнір в Львові, де я займав перші місця.
Чемпіонат області з рукопашного бою у Рівному проводиться вперше. Участь у них беруть вихованці не лише з Рівного, а й з Дубровиці, Зарічного, Рокитного. Загалом майже чотири десятка безстрашних та впевнених у собі бійців, серед яких і четверо надзвичайно сміливих дівчаток.
Для їх це якби свого часу такі от здача іспиту, заліку. Ось вони проходять такі змагання, вони набираються досвіду, вони перш за все знайомляться з тими, кого вони ще не бачили, зустрічаються на рингу, ось вони змагаються, відповідно, вони отримують досвід, нові знайомства, ну і саме основне – це загартування організму.
Організатори вирішили провести змагання саме зараз неспроста. Вони приурочені Міжнародному дню інваліда і Дню української армії. Переможців вже справедливе суддівство обирало у чотирьох категоріях – діти, юнаки, юніори та дорослі.
Запрошується Паламарчук Давид, Полюхович Руслан.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.